Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами в ефірі. Слава Україні! Вітаємо вас.
Героям слава! Вітаю студію.
Давайте розпочнемо з ситуації в прикордонні Сумщини. Що вам відомо зараз?
Ну, власне, по Сумському напрямку ворог, як і раніше, щоденно обстрілює територію України, застосовуючи різноманітне озброєння, але за останній період, якщо так взяти, то ми бачимо, можливо, навіть певне зниження активності обстрілів, ніж це було, до прикладу, весною, коли кількість обстрілів була, ну, значно більшою, ніж є зараз. І крім того, що ворог намагається поцілити по місцям розташування сил оборони нашої країни, звісно, що бачимо, як ворог прицільно б'є також і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні. Є досить часто і загибель людей, і, звісно, знищення будинків та інфраструктури населених пунктів.
А чи спостерігаєте ви активну роботу диверсійно-розвідувальних груп ворога, якщо говорити в цілому про кордон з Російською Федерацією?
Якщо знову ж таки проаналізувати останній період, то кількість спроб заходу ворожих Д Р Г і боєзіткнень з такими групами дещо знизилася, в тому числі, в першу чергу, по Сумському напрямку, бо якщо брати раніше, фактично по кілька разів на тиждень могли бути спроби заходу Д Р Г, їх викриття, ну і, власне, боєзіткнення для того, щоб вибити такі групи з території України. На даний момент за останній час спроб заходу ворожих Д Р Г не було. Вчора проросійські ресурси поширювали інформацію про те, що по напрямку населеного пункту Рижівка, це в Сумській області, начебто зайшов ворог, захопив його, було боєзіткнення з українськими підрозділами, але треба розуміти ситуацію на цьому напрямку. Населений пункт Рижівка, він фактично знаходиться безпосередньо на лінії кордону і прилягає до лінії кордону. Не виключено, що це була робота ворожої диверсійно-розвідувальної групи, але без, звісно, боєзіткнень. Фактично вони туди зайшли, пофотографувалися, і зважаючи, що це були підрозділи Ахмату, ми добре пам'ятаємо, що вони такі тік-ток війська, для того, щоб створити картинку і продовжувати інформаційно-психологічний вплив. Натомість ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольована і просування ворога на цьому напрямку не фіксується.
Пане Андрію, днями ви повідомляли, що в деяких випадках сусідні країни повертають назад в Україну ухилянтів, які незаконно перетнули кордон. Розкажіть, як це відбувається?
Ну, в першу чергу треба розуміти, що країни, з якими ми межуємо, якщо вони затримують порушників кордону, вони виключно використовують своє законодавство по відношенню до таких осіб, і не завжди вони відразу передають порушників в рамках реадмісії Україні. Якщо особливо ці особи зазначають, що вони потребують захисту в тій чи іншій країні. Повернення є, але, звісно, не можу сказати, що всіх осіб, які у незаконний спосіб перетинають кордон, нам повертають суміжні країни.
І, пане Андрію, оперативну інформацію я зараз бачу від нашого колеги з Ужгорода Віталія Глаголи про те, що вантажівка з військовими номерами, в якій перебувало тридцять два невідомих, прорвала українсько-угорський кордон. Чи є у вас вже деталі?
Щодо незаконного перетину кордону групи осіб, в тому числі з, з використанням транспортного засобу, зараз триває вся необхідна перевірка. Рух транспортного засобу ми зафіксували за допомогою технічних засобів контролю за місцевістю. В подальшому прикордонний наряд виявив сліди від автівки в бік суміжної країни. А через деякий час угорська сторона повідомила про затримання транспортного засобу і тридцяти двох громадян України. Приналежність транспортного засобу до якогось військового формування воно не підтверджується, хоча і фіксувалося, що на транспортному засобі є номерні знаки, чорні номерні знаки. Але зазначу також, що з свого боку прикордонники Мукачівського прикордонного загону, на ділянці якого це відбулося, ця ситуація, затримали також кількох чоловіків, які, можливо, причетні до переміщення осіб через кордон. Зараз з ними проводяться всі необхідні фільтраційно-перевірочні заходи для того, щоб в подальшому прийняти необхідне рішення. Але варто розуміти, що, на жаль, порушники кордону, вони досить часто користуються послугами таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. І, власне, щодня ми затримуємо або ж осіб, які намагаються поодиноко перейти кордон, або навіть групи осіб, які за сприяння і організаторів, і пособників намагаються дістатися лінії кордону для того, щоб її в подальшому перетнути.
Зрозуміло. Дякуємо за оперативне повідомлення з приводу останньої новини і за включення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно був наживо.